Сезон картоплі в розпалі. Через можливу продовольчу кризу зараз, як ніколи, важливо зібрати хороший урожай. Тож, який він цьогоріч та скільки коштує один з найулюбленіших овочів більшості українців? Андрій Попович розкаже.
На полях позаду мене ще з самого ранку кипить робота. Люди почали збирати урожай. Хтось робить це вперше, а для декого це стало своєрідною традицією.
Ну, та є рост, є. Є. Є.
Така необхідність. Треба щось їсти, треба вирощувати щось в стайни, закривати тушонки. Сім'я, діти є.
Пан Олексій засаджує свою земельну ділянку щороку. Каже, цьогорічний урожай досить щедрий.
Червона велика і біла теж, ну це краще. Це краще на смак. І більшість з неї чи пляцки, чи на пироги, чи на що, то це йде пульпа. На салат. А ця худоба їсть.
Ага, то ви ще й для худоби рихтуєте.
Ну а як ж? Дрібна, все, свині, корова, кінь, кури, все їсть бульбу. Є картопля, є до картоплі, є двоє великих свиней. Є чим буде, чим і шкварки <laughs> будуть, і м'ясо буде, і все буде. Слава Богу, <laughs> аби не гірше. Головне зараз, щоб був мир.
А ті, хто не мали можливості посадити городину, приходять на місцевий ринок. Тут є різні сорти картоплі, вартість яких коливається від 10 до 20 гривень за кілограм.
Бульба 20, така 18. Дрібонька є й по 15. Бульба домашня своя, з городниці, городенка, баклажанчики, капусточка. Все. Беруть, бо бульба це перше. Бульба, морква, бурячок, капуста таке на борщик.
Зниження цін, кажуть економісти, потрібно очікувати ближче до жовтня, коли люди зберуть весь урожай.
Наприклад, ціна на картоплю може бути навіть 7-8 гривень, якщо це в межах міста, та якщо там в районних центрах чи в селах, вона ж навіть може бути дешевшою. В самих ну, там, невеличких магазинах чи супермаркетах ціна може бути дещо вищою, навіть більше 10 гривень, подекуди навіть і 15. Але протягом цього місяця все-таки очікуємо її здешевлення через те, що всі зібрали врожай і хочуть швидше реалізувати. Тобто кількість запропонованої продукції, вона є вищою, ніж є на неї попит.
Браку продовольства, кажуть економісти, не буде, адже багато людей виїхало за кордон. Відтак зменшилась кількість споживачів сільськогосподарської продукції.
З точки зору самих виробників сільськогосподарської продукції, то вони в даний момент, напевно, не будуть робити таких резервів чи запасів, оскільки це буде провокувати ризикову ситуацію. По-перше, щодо зберігання, чи до самої оренди того складу, приміщення, оплати зарплати, цін на енергоносії. І тому Аграрії будуть воліти продати, реалізувати врожай, щоби забезпечити собі якнайшвидше повернення вкладеного капіталу.
Експерти зазначають, що зібраної сільськогосподарської продукції має вистачити до весни наступного року.